Мир, дружба і радянські піонери. Саме такий барельєф досі зустрічає тернопільських школярів. Це головний вхід до 11-ї школи. Історія навчального закладу розпочалась ще у 1962-му. Саме тоді, за рішенням виконавчого комітету Тернопільської міськради, школі надали це приміщення.
Наша школа була однією з перших новобудов на масиві Сонячний. При здачі будівлі в експлуатацію був встановлений барельєф «Вчитись, вчитись, вчитись». Якоїсь особливої історії в барельєфу немає. Це були радянські часи, такого роду барельєфи були актуальними, це було вимогою тогочасного суспільства.
Ще у 2021 році, ставши директором, Тарас Григорович порушив питання про зняття цієї кам'яної плити. Втім, через брак коштів задумане не вдалося втілити в реальність. Минулого року за рішенням комісії Тернопільської міської ради вирішили провести демонтаж радянської символіки на фасаді 11-ї школи.
Радянській символіці не місце на стінах сучасного закладу освіти. Але цей барельєф відноситься до складу основних засобів установи. Для його списання і подальшого демонтажу потрібен дозвіл від засновника і від фонду державного та комунального майна. Ми такі дозволи отримали, тому демонтаж барельєфу – це суто технічне питання.
Директор пояснює, для демонтажу такої кам'яної плити необхідна спеціальна техніка та експерти з допуском до висотних робіт.
Такого роду працівники і техніка будуть в нашому розпорядженні при реалізації громадського бюджету закладу. Наша школа виграла великий громадський бюджет, і реалізація цього бюджету запланована на канікулярний період. І під час реалізації ми плануємо демонтувати цей барельєф.
Тож зараз школа очікує фінансування в рамках громадського бюджету, аби провести демонтаж та зробити реконструкцію фасаду школи. Досліджуючи цю тему, з'ясовуємо, що в місті досі залишаються і інші так звані спадки радянщини. Зокрема, є алея слави радянським солдатам, військове кладовище та вічний вогонь. Все це на території старого парку. Та водночас є приклади того, як від радянського позбувалися. В березні минулого року таку мозаїку забирали із фасаду текстильника. Це зробили, бо хотіли позбутись того, що нагадувало б про радянські часи. Та й на той період мозаїка вже була в аварійному стані. За таким же настроєм символіку СРСР почали забирати із інших тернопільських будівель, зокрема із фасаду 22-ї школи. У період декомунізації Тернопіль позбувся пам'ятника Пушкіну, а також демонтували радянську вивіску з будинку культури «Залізничник». Реалізовувати демонтаж всього, що нагадує про Росію та радянські часи, хочуть і самі тернополяни. Мовляв, зараз слід проводити тотальну українізацію та позбуватись всього, що об'єднувало нас з теперішнім ворогом.
Ну для чого воно? Вони нам тільки пакість роблять, більше нічого.
Треба було давно то вже робити.
Так, в 91-му році треба було починати то робити.
Ще після 91-го року, так.
Але бажано
Обов'язково.
Чим скоріше, тим краще, звичайно.
Так.
Ми як країна маємо жити, і ми маємо відмовлятися від того, що нас тягне назад. А нас тягне назад якраз оця радянська психологія, філософія, яка насправді нам забрала в наших поколінь, в нас особисто багато років життя, що ми могли би вже бути набагато більше цивілізованіше впереді, тобто ми могли вже давно бути в Європі, якби не цей комуністичний слід, який досі залишається в наших головах.
Зараз воно не на часі, тому що я думаю, що треба більше посвятити грошей на війну, на солдатів, на державу, ну, на таке, що потрібно. Але таке, як ті російські назви, це все, то я думаю, що це треба познімати все-таки. Україна і Україна, хай буде все українське.
Безумовно, що це потрібно. Все-таки ми українці, і ми побачили, хто наші сусіди.
Я рахую, що воно на часі. Немає значення, що тут. Ми ж не воюємо, а всього-навсього знімаємо і рахую, що це правильно робиться. Забагато Росія нам вже дуже допомогла всьому. І нашим дідам, і прадідам.
Тож зараз будівлі та парки, які все ще мають радянську символіку, очікують на демонтажні роботи.